А далі наступний раунд. Ви маєте пройти через місто конспірологів.
Ой, <laughs> психушка.
Там ви маєте зрозуміти Євангеліон.
Що?
Зрозуміти Євангеліон.
Ти що? Прибацаний?
А манга теребілди теж туди входять?
Так.
Та ти що?
Ну все, я бачу, усі щасливі. А, а зараз вітайте нового у- учасника. А в мене рекламна пауза.
А ти хто такий?
Саджа! Жнець смерті.
Ой, лишенько!
Слухай сюди, красавчику. Мені все рівно, хто ти там і як, але ми зараз будемо грати в одній команді. Знаєш, як зрозуміти Євангеліон?
Не знаю, але я знаю, хто і як нам допоможе.
Наприклад,
Заявка номер двадцять шість. Аска Ленглі. Віше! Зустрічайте!